Ось такий салон у Хана. Коричнева шкіра, преміум з перфорацією. Всі сидіння з вентиляцією, підігрівом, масажем. В машині дуже багато опцій. Зараз окремо покажу вам задній ряд. Подивіться, як зроблені, трошки відсвічує сонечко, як зроблене сидіння. Все для задніх пасажирів. Як я і казав, це класичний седан. Багажник великий. Подивіться на його задню частину. Дуже стильне авто. Ще раз повторюсь, хто вже не хоче Зікр і хто хоче седан, хто хоче ось таку стильну машину, може роздивитись Han L і замовити її в нас. Компанія «АвтоТрейд» на Глибочицькій, 20. Заходьте в наш телеграм-канал або шукайте нас на сайті, в інстаграмі.